Привіт, ребята, і сьогодні ми з вами відкриваємо... А, почекайте, у вас, мабуть, є питання, чому я не вдома? А я, ребята, в Португалії. І прикиньте, я в Португалії. І, і скоро чекайте відео про те, як я показую Португалію. Е, тому що я вже його готую, і якби скоро воно вже появиться на каналі. А сьогодні ми відкриваємо з вами ось такі ось наклейки. Дивіться, як вони виглядають. Fifa триста шістдесят п'ять Panini, наші улюблені. Ось такі ось. І давайте вже відкривати. Так. Як би тут їх так відкрити, щоб не іспортити упаковку. Ну, конечно, я трохи іспортив упаковку. Вау! Що? Я не думав, що тут прям стільки буде. Вау! Ребята, це мені дуже подобається. Я дуже удивлен, що так багато, їх аж десять пачок. І, ну, я не знав, що так багато, тому давайте це відео розділимо на дві частини. Так, сьогодні ми відкриємо ось таку ось пачку. Ось таку ось пачку. Ось таку ось. І ще подивимося, може ще відкриємо. Я не знаю, вдруг це тут буде аж три часті цього відео. Так, ось і відкриваємо. Ось, ось так ось воно виглядає. Так от. Не дивлюсь. Так. Так, є якісь круті? Тут якісь... Якісь вони взагалі другі. Так, це якась той. Можете зісканувати. Ось. Так, давайте тепер відкривати. Так, дивіться. Тут я зараз вам покажу, яке тут ззаді воно. Так, я не буду дивитися на ці. На упаковку. Отак от вони виглядають. Так, дивіться. Так, перше сто дев'яносто шість це у нас. Це у нас Кіміч з Байерна. Вау! Перша пачка! І у нас уже Грізман. Нічого собі у нам попадається.
У нас тут Філ Фоден. Це да. Ну і тут у нас Елкаві. Давайте ще одну. Ось така ось вона. Можете зісканувати. Що у нас за карточки? Так, так. Я не дивлюсь, якщо що. Я дивлюсь ось тут сюди ось. Так. Так, давайте перша. Це у нас сьогодні відкриття. Станісік. Да, Ста- Станісік. Це у нас Джамал. Вау! Тут дві в... Тут два в одному. Я просто в шоці. І тут у нас Кова... Ковакевич. Ковацевич. Так, і зараз третю. Відкриваємо, дивимося, переворачуємо. Так, сканируйте. Що у нас за номера? Так. Перше це у нас Маул. Я не знаю, хто це такий. Тут у нас Пірьола. Потім Маєцькі. Так. Це у нас Вендел. І останнє. Вау!
Це у нас Робін Леморнаут. Золота карточка. Так, давайте відкриємо ще дві пачки і ще п'ять. І це у нас буде друга частина. Так, переворачуємо. Так, сканируйте. Так, вот так вот. Перевернуть надо. И вот так перевернуть. Вау, оце нам сьогодні попадаються. Рабія. Ді Марія. Він в Інтер, в Інтер Мілані грає. Теж дві карточки. І наша остання за це відео. Сканируйте. Так, тут у нас такий номер, такий, такий. Так. Фрет, Фретесі. Елкабі. Еліот. Колідіо. Ще один золотий Крістіан Ромеро. Вау, ребята, це дуже круте відкриття. Я не думав, що в цій пачці буде аж п'ять, десять пачок наклеєк. А по-друге, зараз я подивлюсь, які нам тут самі кращі випали. Нам випало аж три золоті. Це, як на мене, дуже круто.
І на цьому, я думаю, вже можна закінчувати відео. Сьогодні ми відкрили аж п'ять золот... п'ять е, пачок з наклейками. І це було дуже круте відкриття. У мене ще залишається п'ять е, пачок на слідуюче відео. І ми вже будемо прощатись. Всім пока. Ставте лайк, колокольчик і підписуйтесь на канал. З вами був я, PaniCa. Ми відкрили сьогодні з вами пачки наклейок і всім пока!